Близько опівночі дев'ятого травня ось у цьому вікні життя в дитячій лікарні на вулиці Пилипа Орлика спрацювало оповіщення. Тут залишили немовля. Цей хлопчик став шостою дитиною, яку тут залишили з часу відкриття вікна у дві тисячі сімнадцятому році. Ось у цій палаті відділення інтенсивної терапії другий день перебуває хлопчик, якого залишили. Поки його підписали у карті новонародженого як невідомого. Однією із медиків, які прийняли сигнал про появу дитини у вікні, була Катерина Свідняк.
Спустилися до цієї кімнати і виявили дитину. Новонароджену, візуально якихось вад не було виявлено. Хлопчик був в гарному, чистому конвертику, в чистому одязі, доглянутий. Тобто за ним той період доглядали, гарно доглядали, він був охайний, чистий.
Лікарка розповідає, разом із дитиною знайшли необхідні для маляти речі та записку.
Мама написала, що родився нуль четвертого нуль п'ятого двадцять першого, прошу простить, найдите йому хорошу сім'ю. Тобто мати просить вибачення і одночасно хоче, щоб подбали про її дитину.
Дбатимуть про дитину у лікарні на Орлика ще близько місяця, опісля скерують на усиновлення.
Згідно протоколу, він повинен пройти все обстеження, в тому числі генетичне. Ми виробляємо свідоцтво про народження цієї дитини. І після цього, якщо дитина є здорова, виглядає візуально на сьогоднішній день, що вона дійсно є здорова, то ми її переводимо в будинок дитина, який в подальшому вирішує їхню долю з усиновленням.
Таке вікно – це шанс для малюка на повноцінне життя у родині, кажуть у лікарні, залишити маля тут можна анонімно.
Камера налаштована так, що об'єкт, який кладе дитину, він видно тільки його руки. Більше нічого не видно, і він має час піти звідси, тому що це є трошки, скажімо, дійти, де є вахтер, і сюди це є така трішки відстань. Людина має змогу зникнути звідти.
Загалом у Львові діє два таких вікна життя у лікарні на вулиці Пилипа Орлика та у Львівському перинатальному центрі, що на вулиці Джорджа Вашингтона. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.